Привіт, друзі, як завжди, я ARTIK, за це Артем, друзі, у нас буде на обзорі дуже прикольна гра під назвою My Real Car. Це, друзі, гра по типу Моя ластівка чи Моя ластівка, щось цього типу. Це, друзі, можна так сказати, навіть що це The Long Drive, тільки на мінімалках. Зараз оце вона гра реально прикольна, тут багато, друзі, всяких добра, у нас є машина, дім і скутер. Але машина, друзі, у нас, на жаль, вже зібрана, так як нам потрібно лише її, ясний пень, скласти докупи, щоб тоді поїхати. Також, друзі, не забувайте про мій телеграм-канал, ссылочка на який як завжди унизу під відео в описі, буду дуже вдячний. Підтримайте мене, я вам дуже буду вдячний. Так, ми починаємо. Так, друзі, ось бачите, з правої сторони моя домушка. Перший день, зверху, зліва ви бачите, тут хпшка, жрачка, срачка, стячка, всяка тут фігня. Скутер є. Так, друзі, що нам треба? Нам треба зібрати нашу машину. Як бачите, нема ні хрена, ні ззаді, ні спереді, ні збоку, ні зі скоку. Нам треба, друзі, так я розумію, брати, підходити, брати, бачите, колеса. І треба ліпити нам машину. Я не знаю, як це... А, це отак, походу, да? Подожди, напевно, так. А чому воно не працює? Народ, а де колесо нахрен, алло? Нахрена. Коротше, хрен з цим колесом, друзі. Як ви зрозуміли, тут дуже довго прийдеться її фігарити, цю машину. Давайте спершу почнемо, не знаю, з дверей, наприклад. Блін, ну тяжко, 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 тяжко. Просто не розумію ніхрена, як її. Ну і все. Відремонтували ми дверку. Так, далі у нас що? Далі у нас капот, передній, походу. Боже, тут і фари надо, і все міняти. То вже чокнулись, що. Ой, ні, підожди. Підожди. Ще рано це робити. Це ще рано робити, це ще дуже рано, нам треба. Це що у нас? Це у нас якийсь акумулятор лежить, блін, але я двері взяв. Ну, гра реально прикольна, друзі. Великий відкритий світ. А, кстати, по відкритому світу. Давайте зараз. Так, викину і поскатаємося на нашому скутері. Я поки що, друзі, ще не роз'їжджав на ньому прямо максимально, але карта виглядає, камера прикольно. Тільки що управління дуже фігово, дуже вниз камера посаджена, як ви бачите. Я не знаю насчет карти, чи вона велика. Як я сказав, вона велика, то я стрінь не знаю. І мені цікаво, чи тут є ще якісь, наприклад, будинки, не тільки мій. Тут я бачу, заправка є. Блін, ну управління, звісно, таке прикольне, але дуже воно якесь таке дригане все. Ні, їдуть, друзі, Будинки. Але мені кажеться, що тут все буде по коду нібито. Тут, наприклад, нема міста, да, ніякого, наприклад, городу здорового чи якоїсь локації офігенної, там водичка, травичка, блін. Камеру, звісно, жаль, що не можна змінити, бо вона мене так бісить, ця камера. Ну, ось бачите, вже якесь, да, містечко є. А мені цікаво, можемо в будинок зайти чужий чи ні? Більше всього, що навряд чи, да? Навряд чи ми зайдемо в будинок чужий. Але спробуємо. Ні. Бачите, навіть будинки мусорки. Ну, сказати, що тут суперова гра, не скажу, ну, для любителів, друзі, підійде. Все, що можу сказати по даній гру. Гра реально на стадії, але таке.